У тисяча вісімсот шістдесят першому році між північними та південними штатами США почалася запекла громадянська війна. Основною причиною кривавої війни була політика рабства. Південні штати використовували сотні тисяч чорношкірих рабів і не мали наміру відмовлятись від них. Врешті вся держава перетворилася на два запеклі та ненависні табори, які бажали підкорити Америку і ввести власні порядки. Сьогодні ми поговоримо про громадянську війну у США, чим завершилося це моторошне протистояння та як американцям вдалося повернути втрачену єдність. У першій половині дев'ятнадцятого століття у США поступово утворилися дві економічні системи, які розділили південні та північні штати. Південні штати були насичені великими плантаціями і там активно використовували рабську працю сотень тисяч чорношкірих невільників. Це приносило плантаторам величезні прибутки, із якими вони аж ніяк не бажали розлучатись. Їхня могутність ще більше зросла після війни із Мексикою, коли до США були приєднані великі території на півдні. Тим часом на півночі економічна система суттєво відрізнялась. У цьому регіоні створювалися різноманітні промислові підприємства, що забезпечувало задовільний рівень життя. Населення півночі негативно відносилось до політики рабства, і таким чином обидві частини США почали ворогувати між собою. Врешті ситуація почала загострюватись до масштабного конфлікту. Американські урядовці ніяк не могли домовитись, як відноситися до чорношкірих і чи варто робити їх вільними та рівними у правах із білими. На півдні були переконані, що та робота, яку виконують раби, є негідною для вільної білої людини. Північні штати, у свою чергу, категорично вимагали відмовитися від рабовласницької політики. Ще одні суперечки виникли після розширення території США. Усі ці фактори стояли на перепоні до гармонійного співіснування всередині США. Однак справжнім вибухом став результат чергових президентських виборів. У тисяча вісімсот шістдесятому році очільником держави було обрано Авраама Лінкольна, представника нещодавно створеної республіканської партії. Він виступав за поширення більш розвинутої промислової економічної системи і фактично відмовлявся від рабства. Ця політика почала становити серйозну загрозу для південних штатів. Вони в один момент могли втратити свої плантації, робітників та прибуток. У відповідь на наміри центрального уряду Америки південні штати пішли на безпрецедентний крок. Вже двадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесятого року зі складу єдиної держави вийшла Південна Кароліна. Згодом впродовж лише одного місяця зі складу США вийшли Міссісіпі, Флорида, Алабама, Джорджія і Луїзіана. Варто відзначити, що такі дії урядів штатів були формально законними, оскільки Конституція не містила заборони на вихід зі складу США окремих територій. Окрім цього, сама держава була федеративною, тобто всі її штати мали свої окремі уряди та парламенти.
Таким чином, шість південних штатів фактично стали повністю незалежними і вже у лютому об'єдналися у Конфедеративні Штати Америки. Утворення нового союзу спонукало решту південних штатів проголосити незалежність та долучитися до нього. Так, упродовж березня-травня у склад конфедерації увійшли Техас, Вірджинія, Арканзас, Теннессі та Північна Кароліна. Тепер у новому союзі було об'єднано вже одинадцять штатів, що становило неабияку загрозу для Вашингтона. Але на цьому конфедерати не збиралися зупинятись і прийняли конституцію та обрали власного президента. Ним став колишній сенатор Джеферсон Девіс, який був сповнений рішучості захистити політику рабства та протистояти намірам півночі. Невдовзі до конфедератів примкнули і корінні індіанські народи, які вважали, що новий союз визнає їх за рівноправних громадян. Як результат, територія США розкололася на дві частини, між якими розгорнулося ненависне протистояння. Уряд у Вашингтоні не без проблем зміг втримати на своїй стороні рабовласницькі штати Делавер, Кентукі, Міссурі та Меріленд, які також мали намір долучитися до конфедератів. Однак після того, як Авраам Лінкольн офіційно вступив на посаду президента, протистояння між штатами переросло у справжню війну. Друзі, а зараз знову про дещо серйозне. Для існування нашого каналу нам потрібна від вас регулярна допомога. Ми дуже надіємося, що після донатів на Зе Ес У ви підтримаєте нас підпискою на Патреоні чи в Ютубі хоча б на один долар. Придбавши підписку, ви розблокуєте доступ до купи ексклюзивних відео. Наприклад, всі події У Ен Ер на карті, вся Друга світова війна в Україні, міфи і правда ес ес Галичини і ще кілька крутих випусків. Також не зайвим буде, якщо ви задонатите нам будь-яку суму на нашу монобанку. Це також дуже допоможе нашому каналу існувати та робити для вас ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року мешканці Півдня здійснили напад на федеративний форт Самтер у бухті Чарльстон. Саме ця подія стала початком затяжної громадянської війни. Гарнізон форту стримував атаки конфедератів понад тридцять годин, але в результаті все ж змушений був капітулювати. Після падіння Самтеру Лінкольн оголосив Південним штатам війну і запровадив морську блокаду їхнього узбережжя. Проте це не надто зашкодило конфедератам, оскільки у них було достатньо зброї та набоїв, а також досвідчених офіцерів. Окрім цього, американці Південних Штатів були значно згуртованішими у своїй ненависті до федератів і збирались захищати власний спосіб життя до кінця. У цей же час на півночі не було єдиної позиції щодо бунтівних штатів, і багато хто виступав за компроміс та порозуміння. Проте, незважаючи на це, обидві сторони були налаштовані захистити свої володіння та якомога швидше завдати поразки одна одній.
Перша велика битва між супротивниками відбулася двадцять першого липня поблизу Манасасу у штаті Вірджинія. У цей день федеративні війська на чолі з генералом Ірвіном Макдавелом атакували конфедератів, які займали позиції вздовж річки Булран. Сили були практично рівними і налічували понад тридцять тисяч із кожного боку. Війська Макдавела атакували противника трьома дивізіями із лівого флангу, змусивши відступити частину конфедератів. Однак просування далі здійснене не було, і бунтівникам вдалося зайняти вигідні позиції на пагорбі Генрі. Тому, коли федерати все ж вирішили відновити атаку, їхні війська наткнулися на запеклий опір, який так і не вдалося подолати. Тоді, коли федерати вже майже вичерпали всі власні резерви, армії Південних Штатів підійшло підкріплення, і вони змогли організувати контрудар. Ослаблені урядові сили не мали чим відбити цей наступ, і як тільки остання резервна бригада Ховарда почала відступати, за нею рушили всі інші. Відступ невдовзі перетворився на безпорадну втечу. Однак цілковитого розгрому федератів не відбулось. Командувачі армії Півдня Джозеф Джонстон і П'єр Борегар відправили їм навздогін незначні війська, і тим не вдалося завдати ворогу серйозної шкоди. Але ця поразка не була єдиною для федератів, і вже у жовтні вони зазнали другої, поблизу Болсблафа, коли намагалися атакувати табір противника. Внаслідок цієї поразки війська Півдня майже впритул наблизилися до Вашингтона, якому тепер загрожувало падіння. Така ситуація змусила центральний уряд здійснювати відчайдушні кроки. До кінця року чисельність армії була збільшена і нараховувала понад шістсот тисяч солдат на чолі із генералом Джорджем Маклелланом. У новому році федерати сподівалися нанести конфедерації вирішального удару, однак вони досі недооцінювали потужності Півдня. Вже у лютому тисяча вісімсот шістдесят другого року армія Півночі розпочала широкий контрнаступ. Конфедерати не очікували такого удару, і це посприяло небаченим успіхам урядових солдат. До квітня війська під командуванням Уліса Гранта захопили низку фортів. А кінцевим результатом цього наступу стало звільнення території штату Кентукі від конфедератів. Далі федерати мали на меті очистити штат Теннессі, однак цей процес перетворився для них у виснажливу кампанію. На початку квітня армії супротивників зустрілися у битві поблизу Шайло, яка ледь не перетворилася на масштабний розгром федератів. Війська Південних Штатів мали намір відкинути федеральні сили від річки Теннессі, загнати їх до боліт, а також не дозволити ворогу об'єднати всю свою армію.
Перша атака сил Конфедерації розпочалася успішно. Вони розбили передові корпуси ворога, але далі Уліс Грант здійснив грамотний хід, який не дозволив конфедератам знищити велику кількість його бійців. Американський генерал відвів війська від Пітсбурга Лендінга, де за допомогою резервів посилив свою знекровлену армію. Урядові сили стримували атаки конфедератів за допомогою артилерії, але солдатам Півдня ціною величезних втрат таки вдалося прорвати оборону федератів. В цьому бою під час однієї із атак навіть загинув їхній командувач Альберт Джонстон. Новий очільник війська П'єр Борегар прийняв рішення відновити атаки на наступний день, адже вважав, що перемога над федератами вже забезпечена. Але таке переконання було передчасним. Вночі Грант зміг з'єднатися із силами генерала Бюела, що створило чисельну перевагу над силами Півдня. На світанку федерати розпочали контрнаступ по всій лінії фронту, який шоковані конфедерати не спромоглися зупинити. Їхній відступ, що коштував великої крові, остаточно відкрив урядовим військам шлях до повного очищення Теннессі. До літа федерати очистили штат Міссурі і змогли вийти у північні райони Міссісіпі та Алабами. Армія північних штатів відчула слабкість ворога і вирішила максимально скористатись нею. двадцять п'ятого квітня морська ескадра урядових військ на чолі з Девідом Фарагутом стрімко захопила важливе торгівельне місто і порт Півдня Новий Орлеан. Це стало болючим ударом для американців Конфедерації. Північні штати посилили морську блокаду, і внаслідок цього на півдні Америки з'явилися серйозні проблеми із економікою та постачанням припасів для власних солдат. Але і на цьому війська півночі не зупинились. Оволодівши плацдармом у низинах річки Міссісіпі, вони невдовзі організували звідти успішну наступальну операцію. За її результатами урядові сили взяли під контроль всю течію і позбавили конфедератів важливої транспортної артерії, розділивши їхню територію на дві частини. Однак конфедерація ще зберігала свої сили і могла продовжувати успішні бойові дії. Армії Північних Штатів не вдалося оволодіти столицею конфедератів Річмондом, яку планували захопити іще весною. Попри це, наступні події громадянської війни продемонстрували, що бойові дії між американцями ще далекі від завершення. Однак у передостанній день тисяча вісімсот шістдесят другого року по залишках міцності конфедерації був завданий ще один болючий удар. Саме він, зрештою, принесе вирішальні наслідки для всього ходу війни. тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року президент США Авраам Лінкольн підписав прокламацію про звільнення рабів.
Це означало, що Вашингтон офіційно встав на шлях знищення рабства. Цей документ разом із прийнятим ще раніше Хомстед-актом створював привабливі можливості для громадян країни. Тепер будь-який громадянин США, якщо він не брав участь у заколоті проти центральної влади, міг зайняти хомстед, тобто частину землі розміром понад шістдесят гектарів. Ця земля після п'яти років проживання на ній безкоштовно перетворювалася на власність господаря. Американці сприйняли такі реформи дуже позитивно. Навіть на півдні, де ситуація поступово погіршувалася, люди почали змінювати свою думку щодо війни. Виснажлива морська блокада конфедерації і регулярні повстання рабів підривали і без того ослаблену економіку півдня. Фактична відсутність промисловості не могла ефективно забезпечувати потреб як фронту, так і населення. Таке становище різко відрізнялося від життя на півночі, де були переважаючі людські ресурси, потужна промисловість і постійний прихід робочої сили. У цій ситуації питання поразки південних штатів практично залежало лише від часу. Однак конфедерати не збиралися здаватись і ще спромоглися здобути свій останній великий успіх у війні. Ним стала битва під Чанселорсвіллом, що відбулася навесні тисяча вісімсот шістдесят третього року. тридцятого квітня урядові війська чисельністю понад ста тридцяти тисяч бійців під командуванням Джозефа Хукера атакували менш чисельні сили конфедератів Роберта Лі. Хукер мав досить добре підготовлені війська і ретельно розроблений план атаки, який забезпечив ефект неочікуваності. Однак генерал Лі, маючи лише трохи більше шістдесяти тисяч війська, не лише спромігся стримати противника, але й змусив його відступити. Сили уряду намагалися утримувати оборону на укріплених позиціях висоти Ферв'ю, але конфедерати ціною колосальних втрат змогли вибити їх звідти. Але Хукер не мав наміру програвати і вирішив розгромити північну вірджинську армію конфедератів. Він направив свої корпуси у ворожий тил поблизу Фредеріксберга, бажаючи їх взяти у кільце. Це змусило ослаблені сили Роберта Лі знову вступати у нерівний бій, але він теж приніс їм перемогу. Перебуваючи у слабкому моральному стані і боячись контрудару, Хукер зрештою прийняв рішення відступити. Так завершилося одне із найбільших зіткнень всієї війни. Воно було справжнім успіхом конфедератів, але водночас не схилило шальки терезів на їхню користь. першого липня вороги зустрілися поблизу Геттісберга у Пенсильванії. Тут відбулася чергова кривава битва всієї громадянської війни. Урядові війська на чолі з Джорджем Мідом налічували близько дев'яноста чотирьох тисяч бійців, а сили конфедератів Роберта Лі трохи більше сімдесяти тисяч. Метою конфедератів було перехопити у ворога стратегічну ініціативу і створити загрозу для Філадельфії. На їхню думку, це б змусило Вашингтон прийняти переговори. Але Авраам Лінкольн не мав наміру вести переговори із заколотниками Півдня. Американський президент вирішив остаточно знищити конфедератів, помстившись тим самим за Чанселорсвілл.
У перший день битви успіх сприяв конфедератам, яким вдалося вибити сили півночі за Геттісберг, завдавши їм значних втрат. Окрилений таким ходом битви, Роберт Лі наказав розвинути атаку наступного дня. другого липня конфедерати атакували урядові війська із флангів. Як результат, загинуло близько десяти тисяч американських бійців уряду, але розгрому армії півночі не відбулось. На третій день Роберт Лі таки спробував завдати ворогу остаточної поразки, але недостатньо розрахував власні сили. Він вирішив здійснити лобову атаку на лівий фланг федератів, але це було провальне рішення, яке перетворилося на цілковиту катастрофу. Конфедерати менш ніж за годину втратили понад шість із половиною тисяч своїх людей, а загальні втрати за битву перевищили двадцять три тисячі. Це серйозно підірвало боєздатність армії Півдня, яка була змушена відступити за річку Потомак. Президент Лінкольн наполягав на продовженні атаки та розгромі армії Роберта Лі. Але урядові війська також втратили значну кількість людей і без резервів не могли наступати. Наслідком цієї поразки конфедерації був цілковитий перелом у війні на користь армії Півночі. Ще більше його підтвердив зухвалий похід урядових військ Вільяма Шермана. Він почався на Західному фронті у листопаді тисяча вісімсот шістдесят четвертого року і увійшов в історію як марш до моря. Після взяття федератами Атланти Шерман вирішив змінити напрям походу і запропонував зробити кінцевий пункт шляху у порту Саванна. Після погодження цього маршруту із командуванням Шерман вирушив дорогу на чолі понад шістдесяти тисяч бійців. Їм протистояла ослаблена армія конфедератів Вільяма Харді, сили якої тільки трохи перевищували тринадцять тисяч людей. Зважаючи на це, похід закономірно завершився успіхом Шермана, який наприкінці грудня змусив капітулювати гарнізон Саванни. Як наслідок, вплив півдня ще більше ослаб, адже втрата багатої Атланти була непоправним ударом. Тепер доля конфедерації остаточно перебувала у руках Вашингтона і особисто Авраама Лінкольна. На початку тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Вашингтон встав на шлях повного розгрому конфедерації, маючи намір захопити їхню столицю Річмонд. Для цього необхідно було зламати останній бастіон оборони противника у Вірджинії. Армія Півночі зібрала аж сто п'ятнадцять тисяч бійців, тоді як у конфедератів залишилося тільки п'ятдесят чотири тисячі вірних солдатів. Конфедерати не могли протистояти такій силі, тож їм залишалося лише відступати, подекуди нав'язуючи бої. У зв'язку із цим Роберт Лі не наважився обороняти Річмонд і другого квітня покинув місто.
Вже через тиждень його армія була оточена федеральними силами поблизу Апоматокса і розгромлена. Сам генерал, перебуваючи у тотальній безвиході, був змушений підписати капітуляцію. Через місяць після цього останні сили конфедератів припинили свій спротив, а лідери конфедерації на чолі з Джеферсоном Девісом були заарештовані. Так завершилася найбільша і найкривавіша війна в історії США, яка загалом забрала приблизно шістсот п'ятдесят п'ять тисяч життів американців. Вона стала великим потрясінням для американського народу, але повернула країні єдність та можливість мирного подальшого розвитку. Однак головні проблеми, які спричинили цю бійню, ще тривалий час залишалися невирішеними. Друзі, пишіть свої думки щодо сили Америки, ставайте спонсорами базованої історії, підписуйтеся на наш канал, а також дивіться інші наші випуски. Слава Україні!